Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Андрій Lukovnikov. В цьому відео поговоримо про найбільш поширені помилки в тату. На що треба звернути увагу та як підвищити свій рівень. Якщо ти вже дивишся це відео, то будь ласочка, постав лайк, напиши будь-який коментар та поділись цим відео у соцмережах. Якщо ти готовий, то ми починаємо. Перша помилка – неконтрастний ескіз. З цією помилкою стикаються дуже багато тату-майстрів, і я не є виключення. Я взагалі нещодавно тільки зрозумів, що ж таке контраст. Якщо ви створюєте ескіз суто з ліній, то там теж має бути контраст. Тоненька лінія, середня і груба. Це надасть вашому малюнку більш завершений та естетичний вигляд. При створенні ескізу в реалізмі треба віддаляти малюнок, щоб бачити його здалека. Так вам буде набагато зручніше побачити, чи він є контрастний, чи ні. Якщо ваш референс надто сірий, це можна легко виправити. Переходимо в криві та підтягуємо світлий тон і темний. З кольором набагато все складніше, але цікавіше. Фішка, яку я використовую з кольоровими ескізами, це я просто перевожу їх в чорно-білий варіант. Так оку легше зрозуміти, чи малюнок контрастний, чи ні. І чим менше ви використовуєте відтінків та кольорів, тим краще для вашої тату. Тату буде виглядати більш врівноважено та стильно. Друге. Забагато деталей. Почавши кар'єру тату-майстра, ти думаєш, ай все, що ви мені розказуєте?
Помазание пришло. Вау, такое помазание пришло сейчас.
Дайте мені вже того реалізму. Ти заходиш в Pinterest, знаходиш самого такого мощного льва деталізованого, робиш йому в очах відображення всесвіту всього, додаєш туди компас, ну і ще можна додати трошечки е, листочків. І все це зробити е, ось в такому розмірі, бо треба встигнути за одну сесію. Ну і ти сідаєш, робиш цю татуху. Тут, як завжди, поруч сідає облизень, ну і питає, як в тебе справи. А ти сидиш і вже всрався.
I took a big boy poop.
Що, що так воняє? Починай від простого. І поступово додавай деталі, як блінчики в залі. Пожав двадцяточку, чуєш, що легко, ще накинув по десяточці.
І так далі додаєш. В татухах все те ж саме. А ще одне. Хибно думати, що тоненький маленький напис зробити дуже легко. Повірте мені, це капець як важко. В тебе немає де розігнатися. Ти зробив міліметр, не те що міліметр, пів міліметра в сторону, і ти вже зіпсував татуху.
I apologize. I was wrong. I'm sorry.
Це треба дуже обережно проводити кожну лінію, напиляти. Так що я вважаю, маленькі написи на початку не робіть. Ось, наприклад, цей герб мені робила Маріна, ну це було дуже важко. І я її теж робив. У мене сім потів зійшло, поки я набив цей тризуб. Але воно того варте. Так само геометрія. На початку не раджу це робити, бо там дуже багато рівних ліній. Не то, що дуже багато, а просто одні рівні лінії. Якщо у вас нема досвіду, то получиться не геометрія, а кривометрія. А кривометрія зараз не дуже популярна. Третя помилочка – використання тільки одного референсу. Якщо ти хочеш щось оригінальне, створювати унікальні ескізи, то так не вийде, що ти заходиш в Pinterest, качаєш одну картинку і з неї робиш татуху. Більш всього це вийде якась херня. А ще гірше, як роблять, просто знаходять фотку татухи, обводять контура і думають, все, я готовий.
Я вас вітаю! Проект готовий.
Ммм, ой, ой, любов. Ну це повна діч. Раджу вам знайти хоча б три-п'ять картинок і з них вже зробити колаж. Так, це займе набагато більше часу, ніж просто скачати татуху і обвести контура, але сто відсотків ти будеш задоволений результатом, бо ти побачиш, що ти це зробив сам, ти напрацював, в тебе навіть ти можеш зробити якийсь унікальний стиль. Четверта помилочка. Невдала композиція і розмір. Дуже багато тату-майстрів роблять ці помилки. Якщо навіть в тебе ідеальна техніка, і ти зробив круту татуху технічно, але якщо в тебе з композицією була біда, то тату буде схоже, скоріш всього, на шмат лайна. Перед тим, як створювати ескіз, запитай клієнта про місце, де він хоче це зробити. А ще краще, хай пришле вам фотку. І ви вже по цій фотці будете малювати ескіз. Я так само роблю і всім рекомендую. Ще одне, якщо відбив кальку і бачиш, що якась хуйня, то краще перероби. Ну, знаєте, так буває, ти відбив кальку, і тобі вже впадло перебивати ще раз. Ти думаєш, ну, ну нормально, якщо вона отак от викрутить руку, і воно буде рівно. А можна ще запитати колег. Я так завжди роблю, якщо я переніс ескіз, ну я вже не бачу, в мене вже мило в очах, в мене вже все тече, і я не розумію, чи окей, не окей. Я підходжу і питаю в людей, і вони мені підказують. Так що хороша команда – це теж дуже добре.
П'ята помилка – неправильна калька. Що я маю на увазі? Коли обводите кальку, намагайтесь повторити всі лінії проєкту. Бо якщо ви обведете занадто багато деталей, ви можете згубитися. Будете дивитися на татуху і такі, м-м, так, це лінія, це вона що, куди. І будете жорстко тупити.
That that you um you had you.
Так що краще, коли обводите кальку, то обводьте тільки самі основні елементи. Замість динамічного контура використовуй монолінію. Краще все обвести тоненькою лінією одного розміру, а потім в деяких місцях, якщо це потрібно, можна використовувати більш жирний контур. На цьому у мене все. Дякую, що додивився це відео. Обов'язково натисни лайк, напиши будь-який коментар, мені буде дуже приємно. Бувай!